Мужність та героїзм наших захисників є тією силою, яка допомагає нам активно працювати на перемогу України. Атомники РС невтомно продовжують підтримувати та допомагати військовим ЗСУ, вкотре закупили необхідне обладнання та передали військовим. Передавали військовим допомогу за кошти, які були задоначені працівниками в жовтні місяці з зарплати за вересень, 3%. Ми отримали трошки більше трьох мільйонів. Ці прилади, які ми закупили за зверненнями військовослужбовців, на розглядали на засіданні нашої волонтерської групи. Першочергово ми надаємо допомогу нашим працівникам, які мобілізовані сьогодні до війська, також близьким родичам наших працівників в для міста Вараш, 11 квадрокоптерів, інверторний генератор, 5 зарядних станцій, 2 планшети, автомобільні шини, 30 розкладних армійських ліжок. Все це було придбано для 12 військових частин в підрозділи, де служать працівники Рівненської С або їхні рідні. Один із військових, який зараз на передовій, звернувся до нас за допомогою. Його батьки працюють в нашому підрозділі. Родичі працюють в нашому підрозділі. Необхідність них була в деяких засобах протидронових засобах для підзарядки різних електронних приспособ завдяки всім старанням всіх працівників станції нам вдалося зібрати деякі кошти, і це все зараз поїде на передову. Захисники вдячні за активну волонтерську підтримку та допомогу. кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом. Ми отримали шикарний квадрокоптер, який має тепловізійну оптику, що дуже полегшує ведення. Виконання бойових завдань на півдні України, Рівненська АЕС дуже допомагає автомобілями, квадрокоптерами. Це вже не перший квадрокоптер. Є втрати квадрокоптерів, які пов'язані відповідно з противник застосовує системи РЕП. І, ну, періодично, з вашою допомогою, ми їх оновлюємо. Отримали волонтерську допомогу від колективу Рівненської атомної електростанції дуже вдячний за Мавік, за тепловізор. Вони неодмінно приблизять нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Військовослужбовці на знак подяки працівникам РАЕС передають підписані ними прапори та іншу військову атрибутику. Вдячність висловили і бійці з сил спеціальних операцій. Все подяка працівникам Рівненської АЕС за того, що вони відраховують 3% від свого посадового окладу, за що купили автомобіль, і хлопці дуже вдячні їм. Щомісяця до волонтерської групи РАЕС надходить більше 50 звернені з проханнями про допомогу у <дбані> важливого обладнання чи техніки для виконання бойових завдань. не проходить жодного дня, щоб ми не отримували звернення, а то й по декілька звернень. Треба збільшувати нашу допомогу, тому що зараз. Такий вже переломний, якби війні, наступає період, коли багато коли йдуть наші військові вперед, і багато втрачається цієї техніки. А вона їм дуже необхідна. Ми сьогодні маємо зберегти життя і здоров'я наших військових Без нашої допомоги, без допомоги тилу. Хлопцям дуже важко. Україна сьогодні знову бореться за свою свободу та незалежність. Місія у наших бійців непроста. Вони відважно знищують російських окупантів, але в той же час потребують надійного тилу який допоможе наблизити таку омріяну перемогу. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути об'єднаними та рішучими заради нашого мирного завтра. Від кожного зараз залежить ця перемога, і кожен вклад, кожна наша дія її пришвидшує і наближає.